Що, опять мир? Кто-то, похоже, не устав ще з русскими мириться, но только не ми. Ми ж з вами вже люди стреляні. Да, і після очередного лютейшого обстрілу, коли в Тернополі там дома порозбивали, от перше сразу про що подумалось? Що от явно сейчас должен появиться якийсь очередной мирний план. Вони всегда, всегда вот таким вот сопровождаются. Всегда. И точно проходит несколько часов, появляется. Начинаем что-то про него там читать, все як всегда.
США хотят до конца недели договориться с Кремлем о мире без участия Киева. В самом Кремле надежд на этот счет не питают.
А не, бачите, не все як всегда. Всегда нашим мнением, ну, ну хотя бы интересовались. Я не скажу, що там сильно слушали. Ну, хотя бы так для приличия покривиться, давали право на очередне якесь сумасбродне предложение. А сейчас, ну, нас, ну, просят, ну, не лізти не в своє дело. Заткнуться и, и отвалить. Все, и даже не просят, а настаивают. Бо їм з русскими решать такі дела без нашого участия набагато комфортніше і приятнее. І вони там з ними душа в душу.
Равносильно капитуляции. Трамп предложил Украине сдать Донбасс, сократить армию вдвое и пообещал Путину признать российскими захваченные территории.
Я, кажись, починаю догадуватися, чому їм як собеседники тупо не інтересні. Бо ми це все на зубок знаємо. Ми оце все ми вже його чотири года слушаємо. Там в тексте ни одна запятая, по сути, даже не поменялась. Но в чем отличие? Раньше вот этот весь бред мы слушали со стороны Путина. А сейчас в его суфлеры нанялся, я так смотрю, Трамп или кто там у него хотя бы по складам писать умеет.
США в новом мирном плане по Украине, который был разработан при участии Стивена Уиткофа и Кирилла Дмитриева, требуют от Украины сдать всю территорию Луганской и Донецкой областей и сократить численность армии вдвое.
Ну, ми це... Це ми... О, я, хоча, що я комплексую, а так прямо озвучить, що ми це все сто раз уже чули. Вони ж що-то не комплексують нам оце все сотий раз і кожен раз як яку-то свіжину предлагать. Только авторов время от времени там як-то міняють, но суть всегда одна и та ж.
По данным Axios, план требует вывода ВСУ с четырнадцати процентов территории Донбасса и превращения в демилитаризованную зону, где ни одна из сторон не будет держать ни военных, ни вооружений. В обмен Кремль должен заморозить линию фронта в Запорожской и Херсонской областях и, как утверждают источники издания, может даже согласиться вернуть некоторые земли при условии успешных переговоров.
Да-да-да-да-да-да. Вернуть, вернуть так і не зайняті ними території наших областей, на яких ми при полном їхньому контролі вже будемо в качестве оккупантов. І вся прогресивна мировая общественность матиме повне право Требовать от нас прибратися геть з чужої землі. Чи це я що-то незаконне зараз говорю, да, Колян? Да, по закону буде, подождіть, по закону буде м, убраться вон с чужой земли во имя э, веры святой Гундяевской православной, воистину.
США и другие страны по плану Трампа должны признать Крым и Донбасс российской территорией. От Украины этого не требуется. Однако она должна признать русский язык государственным, а также снять ограничения на деятельность эр пэ цэ.
А вот последнее, кстати, самое смешное. Там же, если вот так хорошенько покопаться, вдруг може оказаться, що московським попам ніхто ніяких ограничений так і не ввів. А той закон, який должен був би виявляти московську агентуру, він же так і не заработав. І по ньому нікого ще так і не ограничили. І не ограничат. Если вот эти всі путінські хотелки, озвучені трамповським почтом, ми візьмемо і з дуру всі отак і приймемо.
План Трампа также включает запрет на некоторые виды вооружений для вэ эс у, прекращение поставок западных дальнобойных ракет и запрет на размещение в Украине любых иностранных войск, пишет Financial Times.
Ну зачем так багато слов? Так би прямо і сказали: демілітаризація, яку Путін требував з першого дня, і яка вполне логічна. Если Россия, і це всі понимають, і сама Россия, конкретно обламала об нас зуби, то їй для, для повторної спроби, ну, надо максимально бы желательно було би нас разоружить і получить чіткі гарантії, що при второй серії ми, ну, ми будемо поменше упиратися. То може нам лучше сразу капитулировать і підняти руки,
Предложение Трампа равносильно капитуляции Украины, пишет корреспондент Financial Times Кристофер Миллер. По словам его источников, план представляет из себя просто перечень максималистских требований Кремля.
які з першого дня війни даже не помінялись. Ну, от що-то американці зараз питаються своїм безстижим фейсом сторгувати їх нам як, як щось таке нове, та ще й дуже вигодне нам. Причому, що саме смішне, русські на цьому всьому вони вже навіть і не настаюють. Це вже чисто якась така американська самодіяльність.
Лавров заявил, что эр эф не требует от Украины признать государственным русский язык.
Ой, да що ти в цьому розумієш? Це вже со сторони Трампа требують. Помниш цей свій разговор з Рубіо, який коли в очередной раз вислушав вот этот весь твій бред, да він послав тебе з цими требуваннями нафіг і кинув трубку, а потім ще й встречу в Будапешті із-за цього відмінили. Так, оказується, вони тебе слушали, вони за тобою все от это акуратненько записували, і зараз все це передають нам уже чуть ли не в формі ультиматума.
Wall Street Journal. Новый план Трампа по Украине соответствует предложениям Путина. Новый план президента США Дональда Трампа по урегулированию украинского конфликта соответствует предложениям главы России Владимира Путина, пишет американская газета The Wall Street Journal. Элементы нового плана Трампа соответствуют тому, что Путин предложил во время встреч со спецпосланником Соединенных Штатов на Ближнем Востоке Стивом Уиткоффом в августе и позднее на саммите с Трампом на Аляске, отмечает издание со ссылкой на неназванные источники.
Я вообще не понимаю, а зачем такого занятого человека, как Путин, зачем его вообще было отвлекать?
Да спитали б у нас, ми от це все вам спросоння надиктуємо. Ми це все на пам'ять чотири года учили. І, ну да, підтверждаємо, ви довольно точно і правильно все изложили. Ніде не ошиблись. Е, Ще, похоже, від себе там щось дописали, да?
Одним из пунктов американо-российского плана по урегулированию конфликта является запрет на полеты самолетов иностранных дипломатов на Украину. Это вызывает вопросы о намерениях России в отношении украинского воздушного пространства, отмечает The Economist.
Нічого нового. По цьому плану ні один иностранный самолет з иностранными дипломатами на нашу територію ні ногой. Ну, про що їм з нами говорить? Москва, якщо що, може повністю взяти на себе всі наші зарубіжні контакти. Ну, на самом деле, може получиться неудобно. Коли вони опять начнуть на нас нападати, а вони, судячи з усього, при таких розкладах сильно довго оттягувати не собираються, і тут, ну, їхня ракета візьме в иностранный самолет попаде. Ну, може, так неудобняк получиться. Це ж потім треба на вот это все буде як-то реагувати, які-то санкції вводити. Ну, кому це надо?
Трамп согласился снять санкции с России в новом мирном плане по Украине.
Це чесний обмін. Peace deal, як каже Трамп. Так от по цьому його peace deal у с нас требуется там все то ничего, там просто взять, капитулировать, все. Зато с русских за це санкции снимут. Баш на баш. Да? А если мы не согласимся, вони нам на пару там такий peace deal устроят.
Вашингтон-Пост. США усиливают давление на Зеленского для принятия им мирных предложений.
Ну, ви б хоча б, може, для приличия слова «мирных», там хоча б які-то кавички б, може, взяли, а? Чи нам їх прямо на місці ті кавички пред'являть? І даже трудно буде угадати, в якому конкретно слові.
Нас об этом не проинформировали. Европа бьет тревогу из-за нового плана США по Украине. Всех особенно взволновал один пункт.
Так вони і нас не інформували, успокойтесь. Потому там і пункти всі як на подбор, один бредовій другого. Ну, а нас вони потім уже постфактум хоча б проінформували. Не мнением нашим поинтересовались, яке, в принципі, і так понятно, а просто проінформировали. А могли б і цього не робити.
Трамп послал американских генералов в Киев, чтобы склонить Зеленского уступить Донбасс России и подписать мир.
І, і що нам? Нам їх теж послать? Так вони ж, видимо, именно на це і розчитують. Потому Трамп і послав там когось, кого не жалко. Отсюда правильним буде, буде правильним а принять такі условия игры. И тоже сделать вид, что мы делаем вид. Ну, мы же сейчас все дурака начали клеить, да? О, а наши в цьому отношении ничем не хуже ваших. Наши против ваших дилетантов вообще профи.
Зеленский согласился рассмотреть новый план Трампа по Украине. Аксиос. Зеленский заявил министру армии США, что готов рассмотреть план Трампа. Украинский лидер Владимир Зеленский согласился вести переговоры по новому плану США по урегулированию на Украине. Об этом пишет портал Аксиос со ссылкой на источники. Как пишет портал, план призывает Украину пойти на огромные уступки, включая передачу России территорий, которые Украина в настоящее время контролирует. Но вместо того, чтобы сразу отвергнуть его, Зеленский согласился на переговоры, отмечает Аксиос.
Ну, наконец-то кто-то став вести себе як взрослый. М- Мы согласны, согласны. Мы согласны про це поговорити. А чо ні? Ну, не договориться, а поговорити. А тепер ви сходіть з от этим всім туди і розкажіть їм, що м'яч тепер на їхньому боці, хай не розслабляються.
Путин. Цели специальной военной операции должны быть безусловно достигнуты. Главная задача для России – это безусловное достижение целей специальной военной операции, заявил президент эр эф Владимир Путин во время посещения одного из командных пунктов группировки войск «Запад».
І що Трамп? Нема Дональда Фредовича якогось такого ощущення, що вам тільки що хтось взяв і отак смачно прямо в рожу харкнув? А, ну йдіть тепер і, і думайте. Як ви всі цели С В О, не тільки ту часть, яку твої генерали Зеленському привезли, а вообще всі, як ви будете йому їх достигати, раз ви йому там в подмастер'я нанялись. І от тут Трампу я би посоветував від себе. Ну, хто я, хто Трамп, ну, все-таки посоветовал бы. Я бы посоветовал не останавливаться. Продолжать и дальше нести вот этот весь сумасшедший бред, що він і, і так хорошо вміє, тут він молодець, і коли цей бред стане ну настільки сумасшедшим, що м, м, таким признаємо його вообще всі признають, і ми, і русские, і вообще весь мир. І от тоді е, з того може даже щось получиться, і це може даже лягти в основу яких-то договоренностей. От побачите. Да, ну тільки це, це ваш бред должен бути, Дональде Фредовичу. Або це все, це поки що бред Путіна. А на нього у нас, ну, скажімо так, алергія. Так, ну і раз ми з вами сьогодні заговорили про мир, давайте про нього ще раз поговоримо. Тільки як про справжній мир, бо ми знаємо, хто його нам з вами принесе і хто всьому світу його буде гарантувати. Це Збройні сили України і Сили оборони України. Більше ніхто. Тільки вони, а ми з вами повинні їм максимально сприяти і допомагати. Ми з вами це робимо. Робимо, ну, скажімо так, багато що робимо. І ви величезні молодці, але ну, от воно кожен раз виходить, що потреби великі, і робимо ми кожен раз трішки недостатньо. Е, Тому я хотів би закликати вас Активніше все це робити, активніше допомагати Збройним силам України, активніше допомагати сто двадцятому окремому розвідувальному полку, який ми з вами взяли під опіку, і ми закриваємо дуже великі там які потреби, і кожен місяць це видно, і видно і по сумам, і е, ну, за тим, за тим, що ми з вами робимо, е, при тому кожен місяць останнім часом ми з вами не дотягуємо. Ну, конкретно на зараз у нас мінус вісімдесят тисяч гривень, це те, що ми ще не закрили, і воно вже виплачено там з інших ресурсів, але все це треба закрити, тому я хотів би закликати вас піднатужитися, як то кажуть. Е, до кінця місяця ще далеко і ще багато що доведеться витратити. Єдине, що по автослужбі ми основну масу вже закрили, частину старлінків ми такі от вдалося нам перекинути на бюджет, таке іноді теж буває, але, ну, тим не менше, зараз, станом на зараз, у нас мінус вісімдесят тисяч гривень. Це десь дві тисячі доларів. І, коротше, давайте закриємо те, що ми можемо закрити. Я от зараз вам так коротко нагадаю, як це робиться. От у вас зараз на екрані два ку ар-коди. Це основні такі ресурси, так би мовити. Один з цих ку ар-кодів веде на банку в Монобанкові, інший веде на конверт в Приватбанкові. Речі приблизно схожі, працюють з усіх куточків світу, ну, можливо, за невеличким винятком, про це зараз ще поговоримо. Просто навели смартфон, клацнули, у вас з'явилась менюшка, перевели донат. І вже зробили свій вклад в досягнення миру. Справжнього, справжнього правильного миру. Е, нічого при цьому писати, зазначати не треба, воно все йде за цільовим своїм призначенням, там і банка «Конверт», це сто двадцятий окремий розвідувальний полк. Якщо вам це незручно, або у вас там чомусь з вашого банка це не виходить, будь ласка, опускаємося під це відео та в першому прикріпленому коментарі або в описі до цього відео там описані інші варіанти. Вони десь приблизно схожі. Там є і картки, гривневі картки в Приватбанкові, в Монобанкові, короткі посилання на ці картки, є короткі посилання і на банку, і на конверт, ними теж можна користуватись. Там же є, для тих, хто живе за кордонами України, вам для зручності, там є PayPal, там є Skrill, там є наш Bitcoin гаманець. Bitcoin падає, так що можна переводити, так би мовити. Все це чудово працює, там же є наша сторінка на GoFundMe. Е, такий самий зручний ресурс, в першу чергу для тих, хто не хоче світити свою допомогу Збройним силам України. Будь ласка, там ви платежі можете за вашим бажанням робити повністю анонімними. І коли ви цього захочете, ніхто навіть ми не побачимо, від кого цей платіж був.
Е, що важливо, при цьому всьому бажано, ну при оцих варіантах, які описані нижче, не ку ар-коди, бажано зазначати, дуже бажано зазначати, для кого цей платіж. Якщо це на Збройні Сили України, розвідникам, на полк, хлопцям, на перемогу, як завгодно пишіть, щоб ми розуміли, що це от донат на перемогу. Якщо це допомога нашому проекту, а за цими ж ресурсами багато хто допомагає нам, будь ласка, теж зазначайте там Коляну на Віскас, коту Василю на Апахмілон, чи Ізольді Філіповні, ви опохмелились сьогодні? А надо. Е, ну, коротше, зазначайте, щоб ми розуміли, це допомога проекту, але нашому проекту краще допомагати, ставши спонсором отут же ж на Ютубі. Там же ж знизу під відео ви побачите дві такі кнопочки, одна підписатись. Якщо у вас кнопка підписатись активна, це, ну, це великі негаразди, це неправильно. Будь ласка, підпишіться на наш канал, можете при цьому там повідомлення навіть вимкнути, щоб воно вас не дратувало постійно. Але підписатись на наш канал дуже-дуже треба. А то поки ми тут їздили по відрядженням, у нас, ну, трішечки так все це з'їхало, хотілося б все це повернути назад. Перевірте, будь ласка, чи не злетіла ваша підписка, бо теж злітає, таке часто буває і не тільки на Ютубі. Підписуємося. І там же поряд кнопка спонсорства, зайдіть, подивіться, там можна вибрати один який завгодно, і навіть дуже-дуже бюджетний варіант, це буде величезна нам допомога, за яку окремо дякуємо. Але краще, якщо ви хочете допомагати нашому проєкту, щоб ми постійно були з вами і ви з нами постійно, будь ласка, величезне прохання, он в куточку виїжджає посилання, і воно ж є там же ж в цих описаних там знизу під відео місцях, які я говорив, це наша сторінка на PATREON. Станьте нашим патроном, станьте нашим партнером, босом, визначте якусь, хай навіть невеличку суму, яку ви можете на нас виділяти. Що зручно, один раз це зробили, один раз пройшли, зареєстрували, все зробили, і, і воно саме далі працюватиме в автоматичному порядку. Це дуже зручно, правильно, ну і нам так комфортніше, знаючи, що ви постійно з нами. Але в першу чергу ми, звичайно ж, допомагаємо Збройним силам України, допомагаємо сто двадцятому окремому розвідувальному полку, ну а вони вже все зроблять так, як треба. Вони саме так і зроблять. Ми в цьому впевнені, ми це знаємо, і все буде Україна. Буде.